Звуки міста, це класно, звісно, але є село, звідки все пішло. Пластмасові корови, яблука ананасові, генна інженерія, провідна артерія, цивілізація, патріархальні чинники, матріархальні новини. Щось загубили, не знаємо, де ми. Чіповані, нумеровані, оцифровані навесні. І серед осені у космосі, і в болоті, у кулакостях, і на роботі. Роботи маємо багато роботи, щоб відпочивати, щоб із дронів окопів стріляти, щоб Богу молитись, щоб дім захищати. Плюс, плюс перший наводжу на ціль, я бачу в приціл, суне ворожа броня, команда була, тисни, натискай, орки в пекло, чорти відправляй, знають нехай. Цивілізація, дронізація, акція, акція, оцифрований мінус, оцифрований плюс, ще на ліско, у бокали ігристий джус, бо відбувається звільнення нації, і не буду відмили, генна інженерія, провінізація. Мобілізація. Щоб ранок був, щоб був день, щоб ангели білі зброю після роботи зложили, щоб крила свої білосніжні від бруду відмили. Чіповані, нумеровані, оцифровані навесні, навесновані навесні. І серед осені у космосі, і під вогоні нумеровані, оцифровані навесні, щоб відпочивати, щоб із дронів окопів стріляти, щоб Богу молити, щоб дім захищати. Плюс по синій болоті, у кумовостях і на роботі. Роботи, маємо багато роботи, щоб відпочивати, щоб із дронів окопів стріляти, щоб Богу молити, щоб дім захищати. Плюс, плюс перший наводжу на ціль, я бачу в приціл, суне ворожа броня, і команда була. Тисни, натискай, орки в пекло, чортів відправляй. Знають нехай, цивілізація, дронізація, акція. Оцифрований мінус, оцифрований плюс, ще на бро, у бокал ігристий джус, бо відбувається звільнення нації, і не прощено ріка за дні, утилізація, щоб ранок був, щоб був день, щоб ангели білі зброю після роботи зложили, щоб крила свої білосніжні від бруду відмили, від бруду відмили.
Щоб ранок був, щоб був день, щоб ангели білі зброю після роботи зложили.